Та, а де він? Бумбу?
Маленька Міланка вчиться говорити свої перші слова. Тата вона бачила лише на фото. Її мама Ольга – одна із небагатьох, кому вдалося знайти і підтвердити, що її чоловік Віктор перебуває у російському полоні.
Пізно ввечері, де це була 9-та, подзвонив син командира і розказав, точніше не розказав, а спитався прямо: тобі щось відомо за твого чоловіка? Я кажу, ні. І він каже, що він зник безвісти. Я була тоді якраз на 5-му місяці вагітності, і для мене це був великий стрес.
Незважаючи на складності, жінка одразу почала пошуки.
Хлопці, які виходили на зв'язок, вони казали, що його застрелив снайпер. Потім я знайшла із роти чоловіка хлопців, які мене дуже добре знали, які мене поважали і розуміли мою ситуацію, що я вагітна і мені потрібна хоч якась допомога. І вони надали зовсім інші свідчення, що, можливо, у мого чоловіка полон.
Через 4 місяці на одному із російських пабліків з'явилося відео з українськими полоненими, яких утримували у Первомайську.
Я был мобилизирован по повестке, срочную службу не служил. Попал в плен к российским военнослужащим.
На тому відео я по голосу спочатку дізналася впізнала свого чоловіка, а потім вже його показали, він давав свідчення. Так і зрозуміло, що він дійсно в полоні.
Я украинский военнослужащий, который попал в плен, и здесь на этом объекте ждали с ребятами, которыми попали обмена.
На відео Віктор розповідає про обстріл місця, де росіяни утримували українських військовополонених. Тоді, у травні 23-го, вагнера звинуватили ЗСУ у цих обстрілах. Окупанти заявляли, що ніхто не постраждав.
До 13 вересня 2023 року офіційно він був безвісти зниклий, але після 13 вересня це змінилося, тому що Червоний Хрест переслав підтвердження офіційно, що мій чоловік перебуває в полоні. Потім теж була тяганина з частиною стосовно, щоб змінили статус безвісти зниклого на полоненого. Я найняла адвоката і 4-5 місяців пішло на те, щоб він вже мав статус військовополонений.
Уже понад 2 роки Віктор залишається у ворожому полоні. Вдома його чекає маленька донька, яка народилася після потрапляння захисника у полон.
Кожен раз, коли відбувається обмін, і це морально важко пережити, тому що не твій. Я радію за кожну родину, та що отримує чи звістку, чи все-таки свого чоловіка з полону. Я дуже за них радію, але кожен раз серце болить, що не мій.